Розчиняюсь тобі, і стає медовою кава. Розчиняюсь тобі, і міцнішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, і розчин наш трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться від/чай. Я розчиняюсь тобі, бачиш? Я розчиняюсь тобі, знаєш? Я розчиняюсь тобі плачем. Це ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бздурним дзвінким дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче. Я розчиняюсь у тобі, мила, я пропадаю в тобі, сучко. Я розчиняю свою силу, я здобуваю твою гнучкість.